Продовжуючи тему другого підборіддя, даю ще вправу на розтягування передніх м'язів шиї. Руки кладемо на грудину. Руки важкі, привалюємо себе і підборіддям тягнемося вверх. Ви мусите відчути, як у вас натягнулися передні м'язи шиї. Ми не завалюємося назад, корпус у нас нерухомий, тобто отак ми не робимо, а ми тягнемося вперед. Потім однією стороною вперед. Ви відчуєте, як м'язи, які кріпляться до щелепи, дуже натягнулися. Іншою стороною. Вухом доверху. Корпус, ще раз нагадую, у нас нерухомий. Плечі нерухомі, руки нерухомі. Працюють тільки м'язи шиї. Потім можна підключити ще щелепу, видвигаючи її вперед.